I feel lost.
Lost? What do you mean?
Це те саме відчуття, коли з тобою наче життя не відбувається. Ти його не помічаєш, помічаєш лише тільки те, що відбувається навкруги, а ти наче сидиш на місці і постійно згадуєш минуле в надії його повернути. Не втрачаю свої дні в нікуди, я знаю, що це неправильно, але я не можу нічого з цим вдіяти. Я просто пливу по течії в надії, що вона занесе мене в те життя, про яке всі говорять. Я думаю, що я теж про нього мрію. Гроші, популярність, слава, сім'я. Це все виглядає таким успішним, що ти починаєш рахувати себе недостойним цього. Здається, там люди набагато щасливіші, чим я в моменті. Ей, ти взагалі себе чуєш? Ти думаєш, що з тобою нічого не відбувається, але це неправда. З тобою завжди щось відбувалося, навіть коли ти цього не помічав. Ти думаєш, що люди там щасливіші, але це теж неправда, адже щастя, воно знаходиться в моменті зараз. Якщо ти думаєш, що якщо ти чогось досягнеш, ти станеш щасливим, ти не станеш. Тобі завжди буде недостатньо. Ми всі так звикли спостерігати за життям інших, що й забули про власне. Кожного разу ми прокидаємось і переглядаємо стрічку Інстаграм. Що нового відбулося, як у друзів пройшов вікенд, що по новинах, адже це дуже погано пропустити щось важливе. Ми стали залежні, ми забули, як просто жити, насолоджуючись кожним моментом цього життя. Чесно сказати, в свої двадцять я почуваюся максимально покинутою. Я стала такою залежною від соцмереж і від успіху, який там показують, що втратила себе. Хтось полетів на Балі, хтось зробив класний прогрів і заробив уйму грошей, хтось знайшов своє кохання. Це викликає в тебе почуття недостойності, недостаточності, слабкості і якоїсь недосяжності, наче ти вже нікуди не встиг, ти повинен був розпочати раніше, тебе вже недостатньо часу, ти вже якийсь не такий. Якщо подивитися зі сторони, справді звучить смішно, адже це тільки двадцять років. Але це настільки заганяє нас в рамки, що ми дійсно забуваємо звернути увагу на себе і згадати про той момент, що часу ще капець як багато і ми все встигнемо. Може, досить гнатися за цим успіхом. Можливо, жити в своєму темпі, рухатися тільки за власними бажаннями – це найкраще, що ти можеш зараз зробити для себе. Адже постійно спостерігаючи за іншими, ти заганяєш себе в яму, з якої потім тяжко вибратись. Я тут, аби нагадати собі і вам, що ти нічого не втрачаєш, ти нічого не пропускаєш, і твоє життя не проходить повз. Часу ще достатньо, і тебе достатньо. Щастя уже є в твоєму житті, і тобі не потрібно досягати якоїсь точки, щоб цього досягти. Не потрібно думати, що якщо ти щось отримуєш, то тоді життя стане кращим, тоді я стану кращим, тоді можна щось почати робити. Але це ілюзія. Так як ти не вмієш цінувати моменти зараз, ти так і не зможеш цінувати їх в майбутньому. І завжди будеш собі казати, що цього недостатньо, потрібно більше. Як тільки ти почнеш помічати своє життя, воно почне з тобою свідомо відбуватися. Як тільки ти почнеш бути щасливим за прості речі, то у майбутньому будеш також щасливим за те, що ти досягнеш. Почни помічати, що хороше з тобою відбулося, які емоції ти відчував, які досягнення зробив. Не тільки сьогодні, але й за своє життя.
Тобі потрібно перестати зливати свій дорогоцінний час на роблення речей, які не приносять тобі ніякої користі, на людей, які тебе не розуміють. Ти саме головний персонаж у своєму житті. Задай собі питання, чи вартує воно того, щоб зраджувати своїм цілям і мріям заради того, що, можливо, тобі й не потрібно? Тебе завжди буде достатньо. Я вірю в тебе. І поживи ти вже нарешті.